Оль, ну судячи з того, що ми побачили і почули в дитячій, ти мама квочка, яка просто розчинилася в своїй дитині. Ти взагалі працюєш?
Ні, зараз я не працюю, гроші я беру у чоловіка. Всі його картки підкріплені у мене в телефоні.
Нормально ти влаштувалась. Вийшла вдало заміж, і на цьому самореалізація Олі закінчилась, получається.
А ким працює твій чоловік?
Мій чоловік професійно займається спортом, він плавець.
А скільки заробляє?
Якщо чесно, я не знаю, скільки він заробляє.
Дуже дивно.
Нащо мені ці цифри? Мені достатньо того, що я можу витрачати, скільки я хочу.
Я вважаю, що жінка має бути самореалізованою, щоб не залежати від чоловіка, від його картки. Бо буває таке, що сьогодні чоловік є, а завтра його може не бути.
Для нашої родини такого не розглядаю, але якщо тебе цікавить така сторона, то у мене є моя власна квартира, яку мені подарував батько, і є дві квартири, які мені подарував чоловік. Тому у мене є пасивний дохід.
Тебе чоловіки забезпечують з усіх сторін.
Да.
Виходить, ти утриманка.
Так, дороговалютно.
Де дороговалютна? Дороговалютна для мене це 50 тисяч доларів, блін, в місяць, і ти бачиш по людині, що це обезпечена жінка. Там не по квартирі, не по Олі цього взагалі не побачиш.
Те, що ти чудово витрачаєш гроші чоловіка, ми зрозуміли. А свої гроші заробляти ти вмієш?
Так, звісно, у мене є вища економічна освіта. Я навчалась у Національному авіаційному університеті, працювала 7 років в банківській структурі. І в 30 років, коли я вийшла в декрет, зрозуміла своє справжнє захоплення, що мені цікаво, це десерти.
А чому ти зараз цим не займаєшся?
Ця справа на стопі. Зараз я займаюся дитиною. Дівчата просто заздрять мені, і дуже вони були задоволені, якщо б їм давали змогу брати гроші з тумбочки без обмежень. Я дуже люблю доглядати за своєю родиною і за своїм будинком
А як часто ти прибираєш?
десь раз на тиждень.
По моїх мірках тут брудно, стіни там заляпані, брудно там по кутках, не досить прибрано так, як ти розказуєш.
Я ж не сказала, що я на прибиранні. Воно було чисто і нормально.
По плиті є розводи, тут трошечки липкого отут залишилось. Очевидно, ти не прибирала її перед нашим приходом.
Ні, тому що вона якраз була дуже зайнята, по своєму призначенню працювала. Там звичайні сліди експлуатації і не більше.
Оль, а можна подивитись твій холодильник?
Так, будь ласка.
Я розраховувала на те, що в родині спортсмена буде правильна культура споживання їжі.
Що це?
Це картопля з м'ясом куриним, це чоловіка обід.
Це смажена картопля.
Так.
А коли вона була приготована?
Сьогодні зранку.
І зрозуміти це ніяк не можна. Контейнер не простікерований.
Льоля, ці стікери я буду тобі на лобі ліпити.
Що це таке?
Це ковбаса.
І хто його їсть?
Чоловік любить ковбасу їсти.
Моя віра в їх спортивну сім'ю канула в небуття.